Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Пропонуємо вашій увазі прогулянку готелем Cleopatra Luxury Resort, що розташований у мальовничій бухті Makadi Bay. Цей готель – справжній рай на узбережжі Червоного моря, ідеальне місце для тих, хто шукає розкіш, комфорт і незабутні враження власного відпочинку. Cleopatra Luxury Resort пропонує ідеальне поєднання елегантного дизайну, виняткового обслуговування та захоплюючих природних пейзажів, створюючи атмосферу повного розслаблення та спокою. Комфорт і розкіш у кожному номері. Просторі та стильні номери курорту – це оазис комфорту. Кожен номер обладнаний усім необхідним для ідеального відпочинку: кондиціонер, телевізор з плоским екраном, міні-бар і розкішні ванні кімнати. Багато номерів мають приватні тераси з чудовим видом на море або на красиві території курорту. Для тих, хто шукає усамітнення та ексклюзивність, доступні розкішні вілли з власними зонами відпочинку та найвищим рівнем зручностей. Неперевершене харчування та гастрономічні насолоди. В Cleopatra Luxury Resort вас чекає справжня гастрономічна насолода. Кілька ресторанів пропонують різноманітні страви міжнародної та середземноморської кухні, включаючи як шведський стіл, так і а-ля карт. Тут ви зможете насолодитися свіжими морепродуктами, ароматними спеціями та делікатесами з найкращих інгредієнтів. У затишних барах курорту ви можете розслабитися з коктейлями та напоями, насолоджуючись видом на сад чи море. Для тих, хто любить активний відпочинок, курорт пропонує широкий вибір водних видів спорту, включаючи снорклінг, дайвінг, віндсерфінг та каякінг. Яскравий підводний світ Червоного моря подарує незабутні враження. Якщо ви хочете просто відпочити та розслабитися, спа-процедури, масажі, косметичні процедури та сауни допоможуть відновити сили та знайти спокій. Для любителів спорту на курорті є сучасний фітнес-центр, тенісні корти та інші спортивні об'єкти. А для прихильників йоги та медитації передбачені заняття на свіжому повітрі з видом на море з курорті. Cleopatra Luxury Resort – ідеальне місце для сімейного відпочинку. Курорт пропонує дитячий клуб, ігрові майданчики, дитячі басейни та розважальні програми, щоб ваші діти могли весело провести час, поки ви насолоджуєтеся відпочинком. Досвідчені аніматори подбають про малюків, щоб вони отримали незабутні враження. Для тих, хто шукає усамітнення і хоче повністю віддатися відпочинку, курорт пропонує ексклюзивні вілли з приватними зонами відпочинку. Також на курорті є приватний пляж з білим піском, де ви зможете насолоджуватися тишею та захоплюючими видами на море. Попри те, що сам курорт є чудовим місцем для відпочинку, його зручне розташування дозволяє досліджувати найближчі пам'ятки. Всього за кілька хвилин знаходиться Makadi Water World, один із найбільших аквапарків у регіоні, де кожен знайде розваги на свій смак. Також доступні екскурсії до історичних пам'яток і храмів, а для любителів пригод поїздки по пустелі та верблюжі прогулянки.
Чому варто вибрати Cleopatra Luxury Resort Makadi Bay? Цей курорт – ідеальне місце для тих, хто шукає поєднання розкоші, комфорту, активного відпочинку та релаксації в красивому природному середовищі. Cleopatra Luxury Resort Makadi Bay пропонує висококласне обслуговування, увагу до деталей, різноманіття зручностей та ексклюзивні враження, які залишать найкращі спогади. Це місце, де кожен день починається з виду на море і закінчується атмосферою затишку та спокою. Якщо ви хочете провести відпустку, яка поєднує всі найкращі елементи: розкіш, пригоди, сімейний відпочинок і гастрономічні задоволення, то Cleopatra Luxury Resort Makadi Bay – це ідеальний вибір для вас. Хоча Cleopatra Luxury Resort Makadi Bay – це прекрасне місце для відпочинку, варто зазначити кілька можливих мінусів, які можуть вплинути на ваш вибір. Перший мінус – віддаленість від міста. Одним з головних недоліків цього курорту є його віддаленість від найбільших міст Єгипту, таких як Hurghada. Це означає, що для відвідування магазинів, культурних пам'яток або місцевих ринків потрібно буде витратити час на дорогу. Оскільки курорт знаходиться в затишному відокремленому місці, деяким гостям може бути складно дістатися до більш багатолюдних зон. Наступний великий мінус – це одноманітне харчування. Незважаючи на те, що ресторани пропонують різноманітні страви міжнародної та середземноморської кухні, деякі гості відзначають, що меню може бути однотипним протягом кількох днів. Це може стати проблемою для тих, хто звик до більшої різноманітності в їжі або має специфічні смаки. Третій великий мінус – це ціни на додаткові послуги. Хоча базові послуги в курорті високої якості, багато додаткових послуг, таких як спа-процедури, екскурсії або деякі види водних розваг, можуть бути досить дорогими. Це може вплинути на бюджет деяких туристів, особливо тих, хто планує користуватися такими послугами частіше. Четвертим мінусом може бути шум від анімації та заходів. В курортних готелях часто проводяться розважальні програми та активності для гостей, і хоча це може бути цікаво для багатьох, для тих, хто шукає тихий відпочинок, цей шум може бути дратівливим. Особливо це стосується вечірніх програм, які можуть перешкоджати тим, хто хоче спокійно відпочити або поспати. П'ятий великий мінус – це обмежений доступ до деяких інфраструктур. Незважаючи на велику територію курорту, інколи може бути важко знайти вільне місце на пляжі або біля басейну в години пік, оскільки курорт часто популярний серед туристів, у періоди високого сезону може бути обмежений доступ до популярних зон відпочинку.
Шостий мінус у готелі – це переповненість під час пікових сезонів. Як і в багатьох великих курортах, під час високого сезону готель може бути переповнений. Це означає, що деякі гості можуть відчувати надмірний потік людей, зокрема в ресторанах, на пляжі та в зонах для відпочинку, що може знизити загальний рівень комфорту. Хоча курорт пропонує різноманітні розваги, екскурсії можуть бути обмеженими. Для більш інтенсивних і різноманітних вражень, таких як поїздки до віддалених туристичних місць або в пустелю, може знадобитися оренда транспорту або організація екскурсії через сторонні компанії. Це можна вважати сьомим мінусом Ора. Warringtons. Як на мене, найбільший мінус готелю – це пляж, на якому дуже великі перепади моря від приливів та відлив, дуже довгий пляж A. А також оплата за вхід на нього у розмірі п'ять євро, якщо ви не проживаєте у готелі. Також, якщо є вітер, то ви будете його відчувати. Cleopatra Luxury Resort Makadi Bay is a true paradise on the shores of the Red Sea, perfect for those seeking luxury, comfort, and unforgettable vacation experiences. This five-star resort offers the ideal combination of elegant design, exceptional service, and breathtaking natural landscapes, creating an atmosphere of total relaxation and tranquility. Comfort and luxury in every room. The spacious and stylish rooms of the resort are an oasis of comfort. Each room is equipped with everything needed for the perfect stay: air conditioning, flat-screen T V, minibar, and luxurious bathrooms. Many rooms feature private terraces with stunning views of the sea or the resort's beautiful grounds. For those seeking privacy and exclusivity, there are luxurious villas with their own relaxation areas and top-tier amenities. Yes. Unmatched dining and culinary delights. At Cleopatra Luxury Resort, you'll experience a true culinary paradise. Several restaurants serve a variety of international and Mediterranean dishes, including both buffet-style and à la carte dining. Here, you can indulge in fresh seafood, aromatic spices, and delicacies made from the finest ingredients. The resort's cozy bars offer cocktails and drinks where you can unwind and enjoy views of the garden or the sea. Chew. Entertainment and relaxation for everyone. For those who love active vacations, the resort offers a wide range of water sports, including snorkeling, diving, windsurfing, and kayaking. The colorful underwater world of the Red Sea will provide unforgettable experiences. If you simply want to relax, spa treatments, massages, beauty therapies, and saunas will help you restore your energy and find peace of mind. For fitness enthusiasts, the resort features a modern fitness center, tennis courts, and other sports facilities. Yoga and meditation sessions are also available in outdoor settings with views of the sea. Family-friendly vacation.
Cleopatra Luxury Resort is the perfect place for a family getaway. The resort offers a kids club, playgrounds, children's pools, and entertainment programs to ensure your children have a fun and safe time, while you enjoy some well-deserved relaxation. Experienced animators take care of the little ones, ensuring they have an unforgettable time. Two. Peace and privacy. For those seeking solitude and total relaxation, the resort offers exclusive villas with private areas. There is also a private beach with soft, white sand, where you can enjoy the peaceful atmosphere and breathtaking views of the sea. Ports. Exciting excursions and attractions. Although the resort itself is a fantastic place to unwind, its convenient location allows you to explore nearby attractions. Just a short distance away is the Makadi Water World, one of the largest water parks in the region, offering fun for all ages. Additionally, you can take excursions to historical landmarks and temples, or embark on desert safaris and camel rides for those seeking adventure. Why choose Cleopatra Luxury Resort Makadi Bay? This resort is the ideal choice for those looking to combine luxury, comfort, active recreation, and relaxation in a beautiful natural setting. Cleopatra Luxury Resort Makadi Bay offers world-class service, attention to detail, a variety of amenities, and exclusive experiences that will leave you with the best memories. It's a place where each day begins with a view of the sea and ends in an atmosphere of comfort and serenity. If you want to spend a vacation that combines all the best elements, luxury, adventure, family fun, and culinary pleasures, Cleopatra Luxury Resort Makadi Bay is the perfect choice for you.